Вітаю на каналі Ракурс точка ю а. Я гадаю, ви хоча б раз у житті бачили телесюжет або документальний фільм на тему довгожителів у віддалених куточках нашої планети. Уявіть собі невелике село в горах, де кожен другий дідусь чи бабуся стверджує, що їм понад сто років. І не просто сто, а й сто десять, сто двадцять, навіть сто сорок. Щороку журналісти приїжджають сюди з усіх куточків світу, пишуть зворушливі репортажі, знімають документальні фільми, запитують рецепти довголіття. Звучить як диво, правда ж? Але що, якщо за цими вражаючими цифрами не стоїть біологія, а банальна бюрократія, шахрайство або проста помилка в документах? Протягом десятиліть існувала ціла культура поклоніння зонам довголіття. В Окінаві – Японія, Сардинії – Італія, Нікої – Коста-Рика, Ікарії – Греція. Скрізь знаходилися десятки й сотні супердовгожителів. Проте нові дослідження шокували науковий журналістський світ. Можливо, багато з цих людей насправді не такі старі, як стверджують. Поняття Blue Zones увійшло в широкий вжиток після серії публікацій та книжок Дена Бютнера, американського журналіста і мандрівника. Він вивчав спільноти, де за статистикою мешкали найбільше людей, які дожили до ста років. Список включав Окінаву, Японія, Сардинія, Італія, Ікарію, Греція, Нікою, Коста-Рика та Лома-Лінду, Каліфорнія, США. Виявилось, що в цих регіонах люди живуть довше, нібито завдяки здоровому харчуванню, фізичній активності, соціальній підтримці і низькому рівню стресу. Але в усьому цьому була одна суттєва прогалина – достовірність віку. У дві тисячі двадцятих роках британський дослідник доктор Сол Джастін Ньюмен з Університетського коледжу Лондона почав ретельно вивчати записи про так званих довгожителів. І те, що він знайшов, змусило багатьох замислитись. Наприклад, в Окінаві, найвідомішій зоні довголіття, у дві тисячі десятих виявилося, що понад вісімдесят відсотків людей, зареєстрованих як живі столітні, вже давно померли. Родичі просто не повідомляли про їхню смерть, продовжуючи отримувати пенсії. У Сардинії дослідники зіткнулися з тим, що багато старожилів не мали жодних підтверджуючих документів, окрім усних свідчень або суперечливих церковних записів. У Коста-Рики виявили десятки випадків, коли дата народження була приписана заднім числом, і це не рідкість, а система. Причини цього феномену дуже людські. По-перше, фінансова мотивація. В багатьох країнах держава починає виплачувати пенсію після досягнення певного віку. Якщо в документах написано, що вам сімдесят, а насправді шістдесят, то це десятиріччя додаткової вигоди. По-друге, родичі померлого часто не повідомляють про смерть, щоб і надалі отримувати пенсію. Так, у Японії на початку дві тисячі десятих років уряд почав проводити масову перевірку і виявив, що тисячі живих довгожителів вже давно були мертвими. По-третє, соціальний престиж. У багатьох культурах вік асоціюється з мудрістю, авторитетом і повагою. Людина, яка каже, що їй сто п'ять, автоматично стає місцевою знаменитістю. У багатьох країнах, особливо в сільській місцевості, протягом двадцятого століття не існувало належної системи реєстрації народжень. Люди народжувались удома, свідоцтва про народження видавалися з затримкою або не видавались зовсім. Часто вік записувався на око або базувався на релігійних святах і приблизних спогадах. Усе це створювало середовище, де помилки, випадкові або навмисні, стали нормою.
Коли система пенсійної звітності почала покладатись на ці недостовірні дані, почались масові викривлення статистики. Наприклад, у Сардинії Італії дослідники знаходили випадки, коли одна й та сама особа була записана під двома іменами, або ж людина отримувала документи на ім'я давно померлого родича. У Греції у дві тисячі дванадцятому році Міністерство фінансів з'ясувало, що понад дев'ять тисяч осіб отримували пенсії як довгожителі, але не було жодного підтвердження, що вони живі. Помилкові дані про вік мають серйозні наслідки. Вони викривлюють дослідження тривалості життя, ускладнюють планування демографічної політики та створюють ілюзію досяжного довголіття. Учені, що аналізують медичні дані, ризикують будувати теорії на фальшивому фундаменті. Ба більше, медичні компанії та ЗМІ, що просувають секрети вічної молодості, спираються на приклади, які можуть виявитися простою брехнею або помилкою в реєстрах. Міф про довгожителів надто привабливий. Він дарує надію, романтизує сільське життя, обіцяє секрет безсмертя. Медичні компанії використовують його в рекламі, журналісти в репортажах, політики для підняття іміджу. Але правда набагато прозаїчніша. Крім того, що медіа та блогери активно підсилюють ці наративи, часто не перевіряючи першоджерел. Фото літніх людей у селах із підписами на кшталт «Їй сто двадцять років, а вона ще рубає дрова» легко стають вірусними. Соціальні мережі, де інформація споживається швидко і некритично, лише сприяють поширенню таких історій. Журналісти, прагнучи емоційності, часто надають перевагу красивим легендам, а не нудній перевірці фактів. І, звісно, свою роль відіграє бажання людини вірити в дива. На тлі глобальних криз, нестабільності та тривоги перед старістю розповіді про довгожителів сприймаються як ковток надії. Це втілення мрії про життя без кінця, хай навіть це всього лише ілюзія. Історії про бабусі дідусів, які дожили до ста двадцяти років завдяки вину, часнику або щоденній зарядці, мають певну чарівність. Але варто пам'ятати, вік у паспорті – це ще не доказ. Справжня наука починається не з легенд, а з фактів. І поки ми не навчимось відокремлювати одне від іншого, будемо вірити в казки, які самі собі вигадали. Я надіюсь, дане відео було цікавим для вас. Діліться своїми думками в коментарях, оцінюйте відео лайками або дизлайками, пишіть в коментарях, які теми вам би було цікаво побачити. Дякую за увагу.